Відкривай нові світи Слот Сіті.
Окупанти розпочали евакуацію частини свого особового складу із Джанкоя.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
Про це повідомляють партизани АТЕШ. Одночасно з цим окупанти активно розпочали відновлення та, ймовірно, модернізацію невеликих аеродромів в глибині Криму, таких як Кіровське в районі Феодосії та Багерове в районі Керчі. Однак, попри всі зусилля, вони не можуть незабаром збудувати закриті укриття для своїх літаків. Причина полягає у складних технологічних процесах, високій вартості будівництва та значних часових витратах, повідомили партизани. Дії окупантів свідчать лише про одне – про прагнення розосередити своїх солдатів та техніку в Криму напередодні нових успішних атак Збройних сил України.
Ну, я би хоча хотів почати взагалі навіть не з геополітики, а з нашої української політики. Я сьогодні е, читав їхні телеграм-канали, так, ворожі, і вони повідомляють про те, що росіяни евакуюють частину особового складу навіть з Джанкою, так, окупованого, який знаходиться вже ближче до, до лінії фронту, у зв'язку з тим, що, ну, небезпека є для цього особового складу саме в Джанкої.
Так. Угу.
Ну і плюс вони зміцнюють оборону аеропортів. Я не знаю, яким чином, ну принаймні так от телеграм-канали про це повідомляють, що там справді було знищено, здається, три, три комплекси С чотириста, це дуже, ну, дорогі, дороге озброєння, здається, мільярд воно коштує, і що там до, до, до чотирьох десятків окупантів було знищено ось сьогодні вночі, да, під час цієї масованої атаки.
Угу.
Це достатньо великий успіх українських сил оборони. І скажу, що, ну, порівнюючи, якщо відповідаючи вже про геополітичний аспект, порівнюючи ситуацію на Харківщині, так, де Україна просто не могла американським озброєнням знищувати сили окупантів, які накопичувалися по той бік кордону, да, на території фактично Російської Федерації, це був величезний мінус для нас. Тобто ми не могли знищувати і поки що не можемо, так, ну, легально, офіційно американською високоточною зброєю знищувати і, е, ком, і комплекси ті самі П В О, які, які, які заважають роботі нашої авіації, і знищувати склади, і накопичення особового складу, і командні пункти. І з цим є величезна проблема. Так, тобто ми бачимо, що, що росіяни там зосереджуються і роззосереджуються для наступу, так, на нашу територію, але знищити там високоточною зброєю ми не можемо. Можемо використовувати лише зброю українського виробництва. Ми її теж використовуємо і достатньо, і достатньо вміло і вправно знищуючи там російські і ен пе зе, і, і склади паливно-мастильних матеріалів, і виробництво так, тих самих і, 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 і дронів, і авіаремонтні підприємства. Але загалом щодо знищення цих живої сили і техніки, яка зосереджується по той бік кордону, ну, є питання, і ми фактично не маємо дозволу на її використання. Тому, ну, знаємо, що є звернення там і е, групи американських конгресменів е, до вищого керівництва, да, Сполучених Штатів, причому з обидвох партій, і з і республіканців, і демократів, з проханням дозволити українцям використовувати американську і іншу західну зброю не лише на території України. Ну, принаймні, от досвід і Джанкоя, і Бельбека, і там на південному узбережжі Криму сьогодні прилітало, я знаю, демонструє те, що ми достатньо ефективні в використанні цієї зброї.
Себто, коли е, йдеться про те, що е, у разі отримання дозволу від американців, за ними е, будуть дозволи і інших е, найвпливовіших європейських країн, цю зброю ми використовуємо. Правильна логіка?
Ну, фактично, якщо я не помиляюсь, мені не зраджує пам'ять, якщо то від Британії ми маємо таку, такий дозвіл.
Угу.
Просто Британія не є величезним великим виробником озброєння. Тобто найбільше виробник озброєння – це Сполучені Штати, і найбільше запасів озброєння мають саме вони.
Угу. Угу.
Тому саме на них ми і розраховуємо. Ну, так само і на німецькі Тауруси, так само ми розраховуємо, адже вони можуть знищувати теж е, ну, фортифікації на території, ну, той самий Кримський міст або певні бункери, певні е, склади на території ворога. Я ж скажу, що не лише на, на Харківщині є загроза, повідомляла українська розвідка і ГУРМО про те, що є відповідна загроза і е, з боку Сумської області по той бік кордону, і з боку Чернігівської області, розумієте? І, і тому, якщо ми маємо оперативну інформацію, розвідка нам доповідає, то, звичайно, сили оборони можуть оперативно знищувати це зосередження живої сили і техніки ворога по той бік кордону.
Угу.
І, звичайно, використовувати, використовуючи цю західну зброю, це знищення буде максимально ефективним, і тоді росіяни не зможуть вторгатися, робити ці провокації на кордоні. Це кошмарить, таке слово, да, можливо, у нас з російського воровського сленгу, такого напівкримінального, але це те, що вони, чим вони займаються зараз при фронтових українських областях, на оцих прифронтових територіях. Так ми можемо знищувати їх просто там вже, на їхній території, без проблем, і тоді не, вони не будуть проникати сюди.
Єгоре, ви Харківщину не самохить споминули. Я і вам, і нашій поглядацькій аудиторії зараз, значить, оперативну інформацію зачитаю, а потім поставлю питання. Збройні сили України зупинили російські війська на Харківському напрямку та проводять контрнаступальні дії. Генштаб повідомляє. Це полковник Ігор Прохоренко каже про те, що обстановка складна, основні дії відбуваються на Харківщині та Донеччині. На Харківському напрямку противник веде наступальні операції з метою створення буферної зони. Наразі ворог зупинений, ситуація контрольована. Отака от е, цитата від е, чиновника з Генерального штабу Збройних сил України. А питання моє таке. Ви і в тому числі, Єгоре, як журналіст, точно ж слідкуєте і за процесами у Верховній Раді України, та і от, значить, історія про створення Т С К по фортифікаціях і дронах. Наскільки, на вашу думку, от коли ви це і читали, і аналізували, і бачили коментарі, і, вочевидно, формально спілкувалися з людьми, наскільки ця історія має перспективу на продуктивність?
Ну, я не знаю, я не політик, не парламентар. Я знаю, що Сергій Рудик, наш колега, військовослужбовець Збройних сил, він підполковник, здається, зараз народний депутат від, від Сміли, здається, від Черкащини, мажоритарник, він зараз і перебуває, ну, не буду зараз сказати, на якому напрямку, бо, можливо, напрямок змінився за останній час, був на Запорізькому, наскільки мені відомо, що він е, долучився, що він, його включили до складу цієї комісії.
Угу. Угу.
Я читав його пост на Фейсбуці про те, що, ну, напевно, комісія може ефективно ці питання вирішити, але, ну, але це, ну, розумієте, це вже другорядне. Треба займатися, е, так, будувати фортифікації для того, щоб потім не створювати комісії і не піднімати зайвий галас, бо будь-які ці всі історії про крадіжки, про комісії, вони дискредитують загалом Сили оборони України і Збройні сили України, і ту місцеву владу, яка мала б займатися цими фортифікаціями на місцях.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що робота цієї комісії буде ефективною. Ну, принаймні, я Сергія особисто знаю ще з часів і помаранчевої революції, революції гідності, людина достойна. Сподіваюся, що, ну, що він там, принаймні, контроль з боку військових, військових в цій комісії буде, ну, буде відповідним. Як далі, ну, знаєте, красти завжди е, гріх, а красти на обороні своєї країни, коли від, від цієї крадіжки може залежати життя людей, дітей, старих людей похилого віку, так, чи поважного віку, як ми кажемо, це вдвічі гріх.
Угу.
Тому сподіваюся, що цих крадіжок не буде, адже фортифікація, ну, президент України, чи пам'ятаєте, що, здається, перед Новим роком сказав, що зараз головна задача – це фортифікація.
Ну так.
Сподіваюся, що ці, ці побажання і президента, і головнокомандувача, і взагалі всього суспільства будуть виконані належним чином, і крадіжок не буде.
Угу.
Звичайно, це, це велика біда нашої країни, корупція. Але під час війни корупція вдвічі більше гріх, ніж під час мирного часу.
Первую партию беспилотников, подготовленную так называемой коалицией дронов, намерена отправить на Украину самая мощная европейская держава – Латвия. В коалицию, которую сорганизовали Лондон и Рига, входят четырнадцать государств. Самыми активными среди них оказались Дания, Эстония, Литва, Канада, Нидерланды, Германия, Швеция. В планах коалиции до двадцать пятого февраля две тысячи двадцать пятого года поставить Киеву один миллион дронов.